Номер 60. 693 поділити на 3. Визначаємо кількість цифр в частці. Для цього визначаємо, скільки неповних ділених. 6 буде ділитися на 3, значить 1, 2, 3. 3 цифри в частці. 6 поділити на 3 – 2. 2 помножити на 3 – 6. Віднімаємо від 6 6, буде 0. Зносимо 9. 9 тепер друге неповне ділене ділимо на 3, буде 3. 3 помножити на 3 – 9. 9 мінус 9 буде 0. І зносимо останню цифру 3. 3 поділити на 3 буде 1. 1 помножити на 3 – 3. 3 мінус 3 буде 0. Частка 231. Далі. 926 поділити на 2. Визначаємо кількість цифр в частці. 9 перше неповне ділення. Далі знесемо двійку і 6. 3 цифри в частці. Перше неповне ділене 9. 9 поділити на 2 приблизно по 4. 4 помножити на 2 – 8. 9 мінус 8 – 1. Зносимо двійку. 12. 12 поділити на 2 – це буде 6. 6 помножити на 2 – 12. 12 мінус 12 буде 0. І зносимо останню цифру 6. 6 поділити на 2 буде 3. 3 помножити на 2 – 6. 6 мінус 6 буде 0. Частка 463. Далі 336 поділити на 6. 336 поділити на 6. Кількість цифр в частці 3 не можемо ділити на 6, бо 3 менше за 6, а перше неповне ділене повинно дорівнювати або бути більшим за дільник. 33 буде перше неповне ділене і залишиться ще шістка. У нас буде дві цифри в частці. 33 поділити на 6, беремо по 5. 5 на 6 – 30, 33 мінус 30 буде 3. Зносимо 6. 36 на 6 буде 6. 6 на 6 – 36, 36 мінус 36 буде 0. Частка 56. Далі 896 поділити на 4. Визначаємо кількість цифр частці 8. Перше, далі дев'ятку знесемо і ще буде 6. Три цифри в частці. 8 перше неповне ділене. 8 поділити на 4 буде 2, 2 на 4 – 8, і 8 мінус 8 буде 0.
Зносимо 9. 9 поділити на 4 буде 2. 2 помножити на 4 буде 8, і 9 мінус 8 буде 1. Зносимо 6. 16 поділити на 4 буде 4. 4 помножити на 4 – 16. 16 мінус 16 – 0. Ми все поділили. Частка 224. Так, і останнє 245 поділити на 7. Визначаємо кількість цифр в частці. 2 менше за 7, значить перше неповне ділене буде 24. 24 перше неповне ділене, далі знесемо 5, і в нас буде дві цифри в частці. 24 поділити на 7 – 3, 3 помножити на 7 – 21, 24 мінус 21 буде 3, зносимо 5, вийшло 35, 35 ділимо на 7 буде 5. 5 множимо на 7 – 35, 35 мінус 35 буде 0. Частка 35. Молодці! Ми всі приклади вирішили правильно.